Далі до подій на фронті. Ситуація під Покровськом стає дедалі критичнішою. Росіяни зараз намагаються відрізати оборонців міста від траси, яка сполучає Донеччину з Дніпропетровською областю. До цієї дороги ворогу залишилося усього п'ять кілометрів. Одну зі смуг оборони там триває тридцять друга окрема механізована бригада. Хлопцям потрібна наша з вами допомога. Їм катастрофічно бракує дронів-розвідників. Команда «Подробиць» закликає вас долучитися до нашого збору на пташок. Його реквізити у сюжеті нашого воєнкора Станіслава Кухарчука з палаючого міста.
Ось так під звуки вибухів і дзижчання ворожих дронів відбуваються ротації українських захисників на позиціях під Покровськом. Росіяни намагаються тримати місто під вогневим контролем, тому канонада тут лунає цілодобово. Усі під'їзні шляхи до Покровська та навколишніх сіл росіяни тримають під контролем ударних дронів. Ними нищать будь-яку військову та навіть цивільну техніку. Саме місто теж постійно під обстрілами.
Один КАБ російський і мінус десять будинків на одній вулиці. Це, це околиця Покровська. Вона зараз менше страждає, ніж е, центральна частина міста, але от все одно росіяни наносять сюди вогневе ураження як керованими авіабомбами, так і артилерією. Оця канонада, яка, яку ми зараз чуємо, це намагання ворога пробитися не в саме місто, а трошки південніше до траси Павлоград-Покровськ. І їм це майже вдалося.
Ситуація навколо Покровська щодень стає дедалі критичнішою. За даними мапи Deep State, росіяни поступово просуваються в бік траси, аби відрізати місто від Дніпропетровської області. Після захоплення села Котлине ворогу до життєво важливої магістралі залишилось всього п'ять кілометрів. А це означає, що постачання продуктів, медикаментів та інших важливих товарів до Покровська з боку Павлограда буде, м'яко кажучи, ускладнене. А в місті ще залишаються майже сім тисяч цивільних.
Нема помощи, откуда помощь ждать? Не знаю, откуда помощь, хто поможе, нічим.
Никто даже не приехал. Раненые тут убитые.
Головне, що не приїхали, помощи ніякої не оказали.
Пофиг.
Було поранені були?
Ну, звісно, були поранені, звісно, були.
Конечно.
Ці люди не виїжджали, адже сподівалися, що ворог до міста не дійде. Проте росіяни від міської забудови вже на відстані двох-трьох кілометрів. Сергій наполягає, навіть попри обстріли виїжджати не буде. Невідомість чоловіка лякає більше за російські снаряди.
І ніхто ж гарантії не каже, що там буде завтра добре. Завтра, сьогодні до Дніпра, завтра за Дніпро. Я ж кажу, вопрос, де остановимося? Куди бігти?
Не знаю.
От і я не знаю.
Сам Бог знає тільки.
І оце ж і Бог даже, мабуть, не знає, раз таке допустив.
Українські військові щосили намагаються не допустити подальшого просування росіян і тримають оборону в навколишніх із Покровськом селах. Так мінометники тридцять другої механізованої бригади готуються до роботи, а її зараз під Покровськом у малої артилерії вистачає. Головне завдання – не дати ворогу накопичити сили для подальшого штурму. Стріляти мінометникам іноді доводиться навіть тоді, коли є загроза з неба. Боєкомплект мінометники намагаються економити, адже його для повноцінної роботи не вистачає. Та ще більше не вистачає людей.
В укриття.
Сергій у війську ще з початку повномасштабного вторгнення. Він боронив Куп'янськ, Торецьк, а зараз біля Покровська. Каже, тяжко, але бажання захистити країну переважає і страх, і втому.
Вражає, що ще може цілий за два роки. <laughs> Я даже, даже не знаю, що на це сказати. Жахає те, що відступаємо, все, що мене більше тривожить всього, що все якось назад, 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 по чуть-чуть. Що здержуємо, але ж хочеться вже якось і трохи дати по шиї їм, так браво, вже тільки вже в атаці.
Критичність ситуації наші бійці розуміють, тому не шкодують ані сил, ані засобів. Зупинити ворога біля Покровська необхідно, бо якщо місто впаде, росіяни зможуть розвивати наступ углиб країни.
Що потрібно працювати. Так. Да. Ну, ворог сил не, сил не жаліє, якби тиснуть. Є з чим у них і вони тиснуть. Вистоїмо, все буде добре.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.